Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно, зоні, це наші співчуття. Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю. І до чого це призведе? До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя ніхто не знає, чого бажає зона насправді. Зона нерозумна. Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів. Саме цього і хоче стрілець. Він впевнений, що зона його відродила. Тому захищатиме її. Це правда. А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним? Ми не можемо випустити у цей світ монстра. Роби, що повинен. І будь, що буде.